Вітаю, дітки! На минулому занятті ми познайомилися із голосними звуками. Давайте згадаємо та назвемо їх. А, О, У, Е, И, І. Їх називають голосними, бо вони свій голос мають і чудово нам співають. Повторюйте за мною. А, О, У, Е, И, І. Давайте назвемо слова, що починаються зі звука А. Автобус, ананас, акула. А зараз назвемо слова, які починаються зі звука О. Олівець, ожина, огірок. А зараз назвемо слова, які починаються зі звука У. Усмішка, удав, урожай. Дітки, відгадайте загадку. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. У якої риби є вуса? Так, це риба сом. Давайте вимовимо по звукам слово сом. С, О, М. Скільки звуків ви почули? Вірно, три. Для позначення трьох звуків поставимо три фішки. Звук О голосний. Його ми позначимо фішкою кружечком, який ми вже знаємо. А які звуки залишилися непозначеними? Перший та третій. Давайте їх вимовимо. С, С, М, М. При їх вимові повітря зустрічає перешкоду. Такі звуки називають приголосними. У вимові приголосних звуків беруть участь губи, зуби, язик і піднебіння. Приголосні звуки позначаються ось такою фішкою. Ця рисочка ніби перешкода на шляху струменя повітря, яку роблять губи, зуби та язик. Давайте разом вимовимо чистомовки. Вітерець у полі. Ш. Ось і вуж повзе в траві.
Їжачок пофоркав тихо. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Звуки Ш, С, Ф, Ж ми вимовляємо, зустрічаючи перешкоду. Це ми назвали приголосні звуки. Дітки, а зараз поставте відео на паузу та підготуйте фішки для позначення голосних і приголосних звуків. Якщо у вас немає готових, то можна скористатися будь-якими зручними предметами. Наприклад, голосні звуки можна показувати м'ячиком або каштаном, або навіть яблуком. А приголосні звуки можна показати цеглинкою від конструктора Лего. Будьте уважні! Я буду називати слова. Якщо слово починається з голосного звука, то ви піднімаєте відповідну фішку. Це в нас кружечок червоного кольору або предмет круглої форми. Якщо слово починається з приголосного звука, то ви показуєте потрібну фішку. Малина, ананас, лимон, жук, авокадо, індик, вовк, удав, дім, сонце, ірис, автобус, морква, риба, листок. Молодці! Отже, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися із приголосними звуками і визначили, що при їх вимові беруть участь губи, зуби та язик. Після заняття роздивіться свою кімнату та знайдіть предмети, назви яких починаються з приголосного звука. Дякую за увагу! До побачення!